Вітаю! Мене звати Пономаренко Денис, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання Barristers. Це рубрика ProАдвокат, і сьогодні ми поговоримо про активний, агресивний захист у кримінальному процесі. Коли клієнт підозрюється або обвинувачується у злочині, адвокат може діяти по-різному: чекати розвитку подій або взяти ініціативу в свої руки. Пасивна тактика може бути ризиковою, адже орган досудового розслідування має значно більше ресурсів. Якщо ж адвокат застосовує активний захист, він сам формує порядок денний, атакує слабкі місця в доказах обвинувачення і добивається перегляду справи з вигідної позиції. Чому активний захист працює? Кримінальний процес побудований на принципах змагальності. Це означає, що кожна сторона повинна довести свою позицію. Якщо захист просто чекає, поки суд розгляне матеріали, він ставить себе у слабку позицію. Натомість ініціативний захист дозволяє зменшити ризики обвинуваченого вироку, оскаржувати незаконні дії слідства та будувати альтернативну версію подій. Ключові тактики активного захисту. Перше – це оспорювання доказів обвинувачення. Слідчі не завжди діють бездоганно. Докази можуть бути зібрані з порушенням процесуальних норм або навіть сфальсифіковані. Завдання адвоката – ретельно аналізувати кожен доказ і заявляти клопотання про визнання недопустимих всіх матеріалів, які отримані незаконно. Другий – збір доказів на користь клієнта. Захист має право самостійно витребувати документи, допитувати свідків за їх згодою, залучати експертів і давати ці матеріали до суду. Якщо обвинувачення не може спростувати альтернативну версію подій, це ставить його у скрутне становище. Третє. Оскарження дій слідства. Будь-які порушення слідчого або прокурора – привід для подання скарг. Якщо слідчий діє незаконно, наприклад, проводить негласні слідчі дії без санкцій суду або під час обшуку перевищує свої повноваження, адвокат має право оскаржити такі дії і вимагати визнання зібраних доказів незаконними. Четверте. Контратака через подання заяви про злочин. Якщо в матеріалах справи є ознаки провокації злочину або неправдивого повідомлення про злочин, адвокат може подати заяву про вчинення злочину за статтею 383 Кримінального кодексу України. Завідомо неправдиве повідомлення про кримінальне правопорушення. Це змушує слідство прояснювати обставини справи і може змінити хід розслідування. П'яте. Проактивне використання судових механізмів. Захист може ініціювати допити ключових свідків, призначення експертиз та зміну запобіжного заходу, подавати відповідні клопотання. Це дозволяє не лише захищатися, а й змушує слідство виправдовувати свої дії. Чому це важливо? Коли адвокат не просто реагує, а сам створює процесуальні події, це дає кілька переваг.
Контроль над ситуацією. Обвинувачення змушено реагувати на дії захисту. Ослаблення позицій слідства, виявлення їхніх порушень підриває довіру до доказів. Посилення шансів на успіх. Активний захист може призвести до закриття справи або до виключення ключових доказів по справі. Важливе застереження. Я не закликаю маніпулювати процесом чи ухилятися від відповідальності. Моя мета – поділитися законними стратегіями захисту, яка дозволяє забезпечити справедливий розгляд справи. Який висновок ми можемо з цього зробити? Активний захист – це не агресія у негативному сенсі, а ефективне використання всіх процесуальних можливостей. Чим більше ініціативи бере на себе адвокат, тим більше шансів на успішний результат. А як ви використовуєте таку тактику? Чи застосовували активний захист у своїй практиці? Діліться думками в коментарях. Якщо цей випуск був корисним, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте. Далі буде. До нових зустрічей у ProАдвокат.